Завтра буде доволі важкий день для всієї країни. Я хотів би, щоб усі, хто дивляться нас, це зрозуміли. Завтра по всій території України, не одночасно, але все ж таки по всій території України будуть вводитися обмеження на користування електроенергією. В першу чергу вони будуть стосуватися підприємств та заводів. Але все ж таки ми розуміємо, що якщо нам буде недостатньо все ж таки електроенергії загалом по країні, будуть відключення по всій території. І це буде стосуватися і населення також. Саме тому я звертаюся зараз до усього населення України, до всіх українців. Завтра дуже важкий день у зв'язку з обстрілами, які були сьогодні, вчора і позавчора по об'єктам енергетики. Тому завтра потрібно, і ми дуже просимо, з 7 години ранку до 23 години вечора мінімізувати користування електроенергією, і це стосується кожної області України. Кожної області, я підкреслюю. Це дуже важливо для того, щоб ми пройшли важкий завтрашній день, який у нас буде відбуватися у зв'язку з обстрілами, які були сьогодні і вчора. Тільки що ми проговорили.